У податковій нині збирають інформацію про доходи громадян. Деклараційну кампанію цього року, як і минулоріч, подовжили до першого травня. На щастя платників, Де Пе Ес та Мінфін нарешті визначилися із формою декларації. Бланки видають безкоштовно, можуть громадяни розраховувати і на допомогу та інформаційну підтримку.
З метою, скажімо так, поліпшення роботи і якості обслуговування громадян в цьому році, як в принципі і в попередні роки, робота Державної податкової служби в кожному районі і в кожному місті на сьогоднішній день продовжена ще до восьмої години, якщо є бажання, то можна прийти здати декларацію, а також до другої години у суботу.
На сьогодні, говорить Тетяна Проценко, свої доходи задекларували лише десять відсотків платників. А основною відмінністю цьогорічної кампанії є те, що участь у ній повинні брати ще й держслужбовці та особи, що претендують на державну службу, у разі, якщо мали інші доходи, крім зарплати. Вони повинні подати декларацію про доходи та про майновий стан.
Здається вона у вигляді додатку номер сім, який вже удосконалений, уніфікований і, скажімо так, є прийнятним для заповнення, тому що він мав великі складності в попередній редакції, але вже він приведений, скажімо так, у відповідність.
Якщо ж вони отримували доходи, з яких не сплачено податок, вони на загальних підставах надають також декларацію з усіма додатками, які потрібно до цієї декларації.
Податківці пішли на зустріч держслужбовцям. Декларації від них прийматимуть за місцем роботи. Крім них, свої прибутки в обов'язковому порядку повинні задекларувати особи, які не є податковими агентами, особи, які здають в оренду нерухомість, мають інвестиційні прибутки чи іноземні доходи, або доходи, отримані від успадкування майна чи виграшу в азартні ігри тощо. А особи, які претендують на податкову знижку, до органів Де Пе Ес можуть звертатися до кінця цього року. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.